Коли Бог відчиняє двері. два. Бо двері великі й широкі мені відчинилися, та багато противників. Перше послання до Коринтян, шістнадцята глава, дев'ятий вірш. Виконуючи Божу волю, ви повинні бути готові стикнутися з опором з боку тих, хто не знає того, чим Бог поділився з вами або що доручив вам робити. Дійсно, якщо вас приймають і аплодують, куди б ви не пішли, вам слід переглянути або завдання, яке, як ви вірите, дав вам Бог, або спосіб, у який ви його виконуєте. Ви запитаєте, але хіба Ісус не говорив, що його ярмо легке? Так, Він говорив про зручне ярмо на шиї працьовитого вола, який орав зранку до ночі. Робота була важкою, але ярмо було зручним. Це означає, що коли Бог покличе вас зробити щось важке, Він дасть вам благодать і ресурси для цього. Ви скажете, але ж сатана нападає на мене. Атака – це знак поваги. Це означає, що ви представляєте загрозу для царства темряви. І чим ближче ви наближаєтесь до своєї мети, даної Богом, тим більше очікуйте, що атака сатани посилюватиметься. Але є і хороша новина. Інтенсивність атаки є показником благословення, яке Бог має для вас. І ще одна важлива думка. Ваші найбільші нагороди прийдуть не в цьому житті, а в житті прийдешньому. І це добре, тому що вони будуть не просто тимчасовими, вони будуть вічними. Автор одного з християнських гімнів писав: «Переможцеві вінець життя буде, він з царем слави царюватиме вічно». Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.